Всім доброго дня. Приїхав Спрінтер 2.9. Помилка у нас по електронній форсунці. Немає тяги. Міняли одну форсунку, ставили другу, третю. Нічого не змінилось. Приїхав, зняв роз'єм. Вже розібрав тут пів машини. У нас тут нема живлення. Тут теж витягнемо піни, припаяємося. Ну, нема живлення на пінах. Почав розмотувати сам по собі жгут від блока двигуна. У нас тут одна перетертість, згнив. О, згнив провід. І так як акумулятор, ну, зараз якийсь інший стоїть, ну, видно, акумулятор тік електролітом чи кипів, випаровування, все попало сюди. Це у нас дроти на форсунку. Відгнили. Тут вже нарощували один провід і мінусовий провід. З блока двигуна це оце, теж під самі яйця буду тут запаювати. Потім у нас відпала теж відгнила маса екрану від потрапляння, фокусуйся, о, від потрапляння кислоти. Ну, таке от автомобіль не їде, міняють форсунки. По факту, ну, ніхто не діагностику підключають, питання в форсунці, але ніхто не поміряв, чи є напруга на дротах. Якось так. Тяги нема, оберти до 3000. Ну, по-перше, болячка у цих машин — це відпадання маси. Ці дві клеми теж нові зажму, пропаяю. І при відпаданні маси виходить з ладу ЕБУ. По-перше, це у нас тут це вічно, тому ще тут такий роз'ємчик гарний теж. Потрібно буде його весь вичухати, замінити всі контакти. Ну і перше питання в цих машинах, якщо не тягне, це у нас шукаємо, розбираємо жгут. Тут у нас стоїть АБС, розбираємо жгут до роз'єму ЕБУ. І дивимось, у нас є маса датчиків. Це все обріжу, пропаяю, з'єднаю по-новому. Це плюс датчиків теж все по-новому.
Ну, це маса кузова. До неї екрани з'єднуються, теж це все пропаяють. У нас вийшло відгнило. Дось відгнили всі три проводи: один від ЕБУ, маса і маса екрану. Теж був відгнив, і маса датчику колінвалу з'єднав, теж відгнила. Тому спершу міряємо напругу, потім уже все інше. Ну, всім дякую, до побачення, я буду працювати. Якось так. Ну, такий сьогодні цікавий моментик. Ще сьогодні в мене Ланос, який не запускається. Вчора його притягнув на шворці. Теж буде сьогодні відео трошки таке обзорне чи як по Ланосу. Ну, поки збираю повністю, пропаю ці всі дроти, міняю піни і буду ізолювати, збирати до купи вже. Всім дякую. Ну, буде друга частина, вже не буду через відеоредактори збирати, буду знімати просто одне відео та й друге, коли вже все зробив чи зібрав. Добре. Всім дякую. До побачення.